Відео прививок, які були зроблені, це буде це два роки прививкам, які обрізалися, в перший рік обрізалися, щоб зняти нагрузку, щоб прижилася прививка. О. В цьому році вони вже пішли і вверх, дали вже сережки, вже всі стоять привиті в сережках. О. І на слідуючий рік будемо вже бачити, я вже нічого не обрізав, не формував, але заклали отакі повністю. На слідуючий рік, якщо все буде добре, на таких подвоїщах, можна сказати, вже будемо дивитися, який результат урожайності першої, це будуть сигналки, можна сказати, це вже це будуть сигналки, горіхів в цьому році не було, так, по два-три. На Караманівську у мене там, зараз покажу, був урожай супер, але дятли все його з'їли. Ось тут інтересніший сорт. Побачимо, на слідуючий рік він должен видати мега крупні, тонкі і з хорошим виходом ядра горіхи. Тут і тру, трушеса, наче. Де, не де. Ну, завалені в сережках. Должен дати на слідуючий рік. Побачимо сигнальний урожай на привитих. Буде прививки три роки. О. То, що вони вже в цьому році заклали сережки, то це вже, напевно, буде на що подивитися на слідуючий рік. На мощніших подвоях прирости такі аж аж туди. І он хороша загрузка сережками, то побачимо. Є тут такі екземпляри, які вже дали сережки, і в цьому, то на слідуючий рік вже буде видно, щоб не було цих експериментів, а коли вступає в плодоношення, багато питань, коли, на який рік. Якби я його не різав, на, не знімав вітрову нагрузку, ці все вони привиті ряд стоять. Тут чотири ряда, Ось Карамановський, який дав. Завалений був в тому році, в цьому році. Дятли до одного все з'їли, вибили, видовбали. Але в цьому році він теж. Хорошо, що видовбали, бо дав прирости. Так би не дав, а так трохи дав приростів. Сережки є. Опилителі тут. В цьому році опилителі є хороші, такі, що аж просто всі завішані в сережках. Опилення в цьому році должно бути суперове. І має бути якби сигнальний урожай. Є в нас тут привиті. Ну, то ще лишилися привиті. Хале, Лозівський кулястий, Трушеса є. Королівський страпезунда ще лишився трохи. Святковий, пиріжок, Акорн є ще пару штук. Пушкінський червоний, крупний. Косфорд як опилитель, Хале теж опилитель. Корона, англійський наче сорт. Гарібальді є. Це все привиті на медвежих горіхах. О. Панський є трошки. Тонда Джентілі Романа, Тонда Джифоні, Тонда Романа і американці Джеферсон, Ямхіл, Тета. О, то ще полишалися трохи. І в рядах ось які це подвой. Це тут подвой і вся почва, вся почва. Буду копати, покажу, як, яка тут почва. Тут вся почва заражена мікорізою. Повністю вся. Все біле. Гриби ростуть. О, по всій площаді, ну. Не їстивні, але он. Так що тут подвой мікоризований ще від посіва був. Ото він такий виріс. Тут частично поливалося. О, а зверху взагалі не поливалося, там менше виріс. Але то, що воно заражено мікоризою, були посаджені тут у мене сорок два дев'ятнадцять. І всі е, такі, що до війни прийшли, досталися, я їх експериментально садив без нічого. Надіючись на те, що земля в мікорізі вся, так посадив без нічого, поляв і отакі вони дали сантиметрів сімдесят-вісімдесят прирости. Ну, побачимо сигнал на слідуючий год, як не обіцяє, буде супер.